В перших всіх стартах була перша.
П'ятий, так.
Старт! Три рази тільки два рази. Раз, два.
Прийом! Ноги широко, руку в сторону, голову вліво.
Два, точно. Три. Добре. Зона А одне. Зона С. Раз, два.
Вогонь!
Старт! Увага! Руш!
Накладку ніяку не треба?
Там ще є. Пацани, в нього з шиї кров.
Ні, я питаюся, чи можеш, чи при свідомості. Ну, ти білет потягнув.
Поранення нижньої лівої кінцівки, нижня третина стегна. Ви помітили кров, що витікає безперервним струменем.
Алергії якісь є?
Ні.
Отримав осколкове поранення правої руки, внаслідок якого спостерігаються множинні рани.
Дата народження.
Ти в свідомості.
Мені приємно, що у нас всі поліцейські фахові.
Служу українському народу.
Тримай.
Служу українському народу.
Це по чотирьох видах, ще раз наголошую.
Молодець. Тримай. Заслужено. О, до жетона якраз файно.
Служу українському народу.
Тримай.
Вітаю.
Тримай.
Вітаю, молодці. Дякую.
Тримай. Ну, достойно. Представили, молодці.
Друге місце.
О, Сережка.
А де другий? Ходіть двоє.
Виходить. Сережа, вітаю.
Сергій хотів бути перший. Служу українському народу.
О, теж хлопці тут відбивали. Молодці. Так, тримай.
Служу українському народу.
7-8 числа в ГУНП в місті Тернополі проводяться змагання з багатоборства груп реагування «Кращі за професією».
В змаганнях приймають участь 38 учасників з 19 команд. Учасники, які виграють дані змагання, поїдуть на чемпіонат НПУ України в місто Рівне.
На території Тернопільської області на обслуговуванні перебуває 28 груп реагування патрульної поліції, які залучаються для забезпечення безпеки публічного порядку, а також попередження адміністративних чи кримінальних правопорушень. ГРПП – це патрульний наряд патрульної поліції в кількості не менше двох осіб, які забезпечені Mitsubishi Outlanderами, Renault Dusterами, Шкодами, Rapid, також табельною вогнепальною зброєю і спеціальними засобами.
Змагання відбувалися в чотири етапи: це була смуга перешкод, вогнева підготовка, водіння екстремальне, а також домедична підготовка. Мені найбільше вийшло це подолання смуги перешкод, а також екстремальне водіння. Так як я до початку змагань проходив додаткові навчання щодо виконання даних вправ. Дані змагання, на мою думку, нас згуртовують, а також надають нам можливість попрацювати в парах, а також надають нам досвіду, як діяти в тій чи іншій ситуації.